Якщо ви продаєте щось особисте, то і не часто, не кожен, не щодня, і не там великі дуже суми, то можете продавати. Але все рівно, якби, якщо межа вже дуже велика, то потрібно буде оподатковувати. Якщо ви продаєте один той самий товар і регулярно, то це вже підприємницька діяльність. Але для того, щоб не вилетіти відразу, як то кажуть, банкрутство, то просто підберіть відповідну систему оподаткування і все.
Тобто один раз, наприклад, старий візочок своєї дитини на OLX без проблем, але якщо це вже п'ятий візочок за місяць відправлений новою поштою, то можна щось запідозрити.
Да. То це вже, да, підприємницька діяльність, і тестового режиму в нашій країні не існує.
І одразу штраф може бути за це, правильно? Я так розумію?
Штраф, якщо вас піймають, да. Починається все з банку. Банк бачить всі ваші операції, всі призначення, кому ви що переказуєте. Тому, <clears throat> якщо банк запідозрить, що операція якась не така, вони запитають у вас документи, що це, для кого це і кому ви що передавали. Ви маєте надати пакет документів і підтвердження, що це було. Якщо банку цього буде недостатньо, вони передають далі цю всю інформацію в фінмоніторинг.